Усіх вітаю! Отримала чергову посилочку від компанії Доктор Клінік. Зараз вам покажу, що тут. Так, оце фарба для волосся. шість тридцять п'ять вона темніша. шість тридцять чотири вона трохи світліша, з таким трошечки-трошечки рожевим відтінком. Це я для себе, оце для себе на весну, оце на зиму. Мені вона дуже подобається, вона не окрашує рушники. Крем та сироватка проти пігментації також собі на весну взяла. Це яблучний оцет. Це для волосся, дівчата, незмивний. Після основного догляду я користуюсь ним завжди. Три кремчика для рук. Це такі гельчики для рук та тіла з кокосом та з лавандою. Це на подаруночки на чотирнадцяте лютого я взяла. Це я взяла собі рідке мило з козячим молоком. Я його обожнюю, запах мені дуже подобається. Це просто вау! Також я готуюсь до весни, дівчата. Парфюми Cool Girl. Які ж вони ніжні, лагідні і підходять майже усім. І дівчата, хто господині, <clears throat> мене зрозуміють, я не змогла пройти мимо акції. Оцей набор з трьох засобів: це кондиціонер для білизни, плямовивідник і рідкий порошок для прання білої білизни, усього за триста сімдесят вісім гривень. Бачите, який об'єм, п'ятсот-п'ятсот мілілітрів. Кондиціонер взагалі літр. Я не змогла пройти мимо цієї акції, скористалась нею. І ось такий, ну, доволі таки величенький у мене замовлення було. Ось. Кого що цікавить, пишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення. Телефончик я залишу. І дівчата, хто господині, <clears throat> мене зрозуміють, я не змогла пройти мимо акції. Оцей набор з трьох засобів: це кондиціонер для білизни, плямовивідник і рідкий порошок для прання білої білизни, усього за триста сімдесят вісім гривень. Бачите, який об'єм, п'ятсот-п'ятсот мілілітрів. Кондиціонер взагалі літр. Я не змогла пройти мимо цієї акції, скористалась нею. І ось такий, ну, доволі таки величенький у мене замовлення було.
Ось. Кого що цікавить, пишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення. Телефончик я залишу. Усім до побачення, мирного тихого неба.